Про техніку міррорінг або віддзеркалення. Це ще один базовий інструмент Кріса Воса. Це, власне, про повторення одного-трьох ключових слів, які щойно сказали у вашій розмові, які сказав ваш співрозмовник. Але він каже, що це не повинно бути ніколи більше п'яти слів. І ця техніка, це повторення частини речення, яку сказав ваш співрозмовник, показує і доводить те, що ви його уважно слухаєте. Ви таким чином даєте людині сигнал, що її точку зору, загалом інформацію, про яку вона говорить, сприймають серйозно. Це допомагає спровокувати її продовжувати і далі розкривати більше деталей. Приклад. Співрозмовник каже: у мене був важкий рік і, здається, ви ігноруєте мій фінансовий або особистий стрес. Ви відповідаєте: фінансовий і особистий стрес? Ця проста фраза, за його словами, змушує людину розкритися глибше. Вона уточнить, пояснить, десь, можливо, виправдається, і ви отримуєте не лише факти, а і емоційний контекст. Кріс каже, що міррорінг працює будь-де, в бізнесі, в барі чи навіть під час перемовин з терористом. А в поєднанні з запитальною інтонацією ця техніка здатна розрядити навіть найбільш конфліктного співрозмовника.